Валік, вилій грязь нам.
Це, це для мене, так?
Так.
Мені сюди лягать.
Вам треба ручкою.
Чи ви мене намажете?
Вам треба ручкою.
Трішки гарячкувата.
Так, трішечки додаємо.
А яка в середньому температура її
тридцять вісім сорок.
Ага. І манюсічки прям? Ні? У! В якихось місцях трішки як, як так поколює. Ну, а так просто теп, теп, в теплій багнюці. Милася, не знаю, хвилин п'ятнадцять і нічого не змила. Е, взагалі тіло підпікає, щ-, щипає. Всі підготовлені, одна я тут, як страсті стоп сигнал. О, Господи. Коротше, дуже багато кристалів таких прям великих солі. І я прям відчуваю, що воно все на мені. Голитися перед цією процедурою я вам точно не раджу, бо ви, ну, зійдете з розуму, воно дуже пече. Але я впевнена, що це класно, тому що, ну, солена вода, вона цілюща. А соляна грязь мега цілюща.